Три райони Москви залишилися без електрики та опалення у двадцятип'ятиградусний мороз. За даними місцевих телеграм-каналів, вранці сталася пожежа на підстанції на високовольтному проїзді у Москві. Після цього мешканці найближчих районів Біберово, Алтуф'єво та Відрадне почали писати про відключення електрики, опалення та води. І це в той час, коли на вулиці мінус двадцять п'ять градусів. Температура всередині квартир опустилася до десяти-п'ятнадцяти градусів тепла. Історичні для Москви морози.
Бибирево. Нет ни света, ни горячей воды, ни отопления, ни холодной воды. Все выключено. Все Алтуфьево, Бибирево без света.
На місці займання працюють працівники ем ен ес. Загалом без комунікацій залишилися мешканці понад двадцяти багатоповерхових будинків. Москвичі уже бідкаються у соцмережах, що їм доводиться готувати їжу на туристичних газових пальниках, а на вікнах уже з'явився іній від морозу. Причини загорання наразі не називають. Обіцяють усунути наслідки, але от коли – невідомо. Поки ж москвичі мерзнуть у власних квартирах.